Пропоную прогулятися по майданчику та подивитися, що в нас є по наявності із тракторів. Ось, будь ласка, маємо ось таку 60-ку без кабіни. Дуже солодка ціна. Чотирьохциліндровий рядний двигун стоїть від компанії Юто. Маємо ось таку 60-очку з кабіною. Комфортно, зручно, укомплектовані кондиціонерчиками. В кожному тракторі є компресор з ресівером. Цю 60-ку вже заавансовано. Маємо ще попередньої конфігурації ось таку 60-ку. Цю, до речі, також заавансували. Ідемо далі. Якщо виникає питання, а коли з'являться нової конфігурації 60-ки, очікуємо на лютий місяць. Можете передзамовити, можете заавансувати, знатимете, що трактор доїде і вже буде він ваший найближчим часом.